Лисиця, що мала мішок хитрощів і кіт. Українська народна казка. Якось у лісі здибалися лисиця з котом. Кіт уклонився їй низенько й мовив: "Добрий день, лисичко, сестричко, як ся маєш у тяжкі часи?" Лисиця подивилася на котика згорда і не знала, чи варто йому відповідати. Вона крикнула: "Як ти смієш, дурню, про таке мене питати? Котюга нещасний, ти вчений хоч трохи?" Та вчений, лисичко. Хто тебе вчив? А біда, лисичко. Що вмієш робити? Ну, скочити на дерево і врятуватися від псів, коли вони женуться за мною. То все є дурниці. Я, ади добре вивчена, а опріч того маю мішок хитрощів. У тебе їх немає і ніколи не буде. Ходи зі мною і дещо навчишся. Раптом показався мисливець зі псами. Кіт скочив до дерева, витріпався по стовбуру і сховався між гіллям. Лисичка-сестричка попала псам у зуби. Кіт гукнув із дерева: "Пані лисице, розв'яжіть мішок із хитрощами." Лисичка не озвалася, бо вже не було як. Язик задубів, очі посоловіли.